І е, якщо ми будемо переходити до моєї презентації, вона в мене сьогодні буде в дуже незвичному форматі. Е, чому? Бо е, ми прийняли таке рішення е, за багатьох питань, які останні три-чотири місяці, незважаючи на усю ситуацію, е, надходили дуже масово до нас. То питання нашого законодавства і проекту закону про основи та загальні положення Закону України про матеріали і предмети, що контактують з харчовими продуктами. Про що я хочу вам розповісти? По-перше, дуже таке невірне розповсюдження у нашому медійному просторі основи цього закону. Чому? Бо усі кажуть, що цей закон стосується пакування. Це дуже-дуже невірне е, сприйняття того закону. Цей закон стосується усіх предметів і усіх е, навіть складових харчового продукту, які не просто там контактують, чи в які пакують е, харчовий продукт. А це, по-перше, ну, не будемо голословними, а я на слайді виклала, що цей закон не лише про пакування, він про ті предмети та матеріали, які, по-перше, контактують з харчовим продуктом, які просто призначені для контакту з харчовим продуктом, чи можуть контактувати чи входити до складу харчового продукту за звичайних умов використання того продукту. Тобто, якщо так взагалі подивитися на все це, то під це розуміння навіть підпадає усе, усе, що може прийти там до нашої уяви. Але воно так і є, бо закон, проєкт цього закону наразі точно не градує усі ті категорії предметів чи складових, які підпадають під вплив того закону. Але я впевнена, що у першій або у другій доробці цього закону буде той перелік більш якось конкретизований. Що далі ми бачимо? Що цей закон саме за цими градаціями він поширюється. По-перше, на різного роду пакування. Це пакування папіру, картону, фольги, харчової плівки, плівки, яка використовується для виробництва пакування. Це будь-які пляшки від скляних до пластикових. Це навіть посуд, у якому зберігається харчовий продукт. І ми зараз говоримо не про той промисловий посуд, який на виробництвах чи десь там взагалі у якихось там мережах. Це просто посуд.
Далі це контейнери для зберігання їжі. Це от ті одноразові лоточки та інше. І що мене здивувало дуже, це кухонна техніка. Від холодильників до кавоварок, це теж все підпадає. Будь-яке обладнання, яке наразі використовується як для виробництва харчового продукту, так і для виробництва предметів, що контактують з харчовим продуктом. Туди підпадають також друкарські фарби, клейові системи і все інше. Ну, то я вже розповсюджую то на свою сферу. На що ж не поширюється такий закон? Бо якщо ми, як що так подумати, то він е, поширюється, мабуть, на все. Ну, на все, що я там можу пригадати. Я знайшла лише дві категорії, на що не, на що не розповсюджується точно той закон. По-перше, це е, складові харчового продукту, які можуть бути спожиті з цим продуктом. Сирні кірки, живі оболонки, там, якщо ми говоримо про якісь там м'ясні приготовані продукти, і все. Більше я не знайшла нічого, на що він не буде поширюватись у разі його прийняття. Ну, тепер можна розібратися, що нового в ньому і незвичного для нас. По-перше, він дуже суворо е, встановлює межі реєстрації. Так, реєстрація – це надважливо. У цьому законі вона займає два підрозділи. Чому важливо? Бо тепер це реєстрація не лише е, просто якихось процесів виробництва. Тобто це не якісь там технічні параметри, це реєстрація потужностей, реєстрація обладнання та його якісь там санітарні дослідження. Ні, це реєстрація, починаючи від вхідних речовин і закінчуючи вихідним продуктом, включаючи усі процеси, усі системи, які використовуєте, а також усі технологічні процеси. І це стосується не лише виробництва харчового продукту, це стосується усього, що може контактувати з харчовим продуктом. Тобто, якщо о, взяти за приклад моє виробництво, то ми повинні е, реєструвати та отримати дозвіл на використання усіх речовин, які входять до мого виробництва, потім отримати дозвіл і реєстрацію усіх процесів, які є на нашому виробництві, і потім, звісно, там протоколами чи якимось декларуванням доказати, що наша продукція має право на існування і вона не порушує норм того закону. У законі дуже і дуже Добре прописана уся процедура, державні органи та багато всього, хто і яку діяльність здійснює у процесі реєстрації. І, по-перше, що змінилося? Що тепер під реєстрацію попадають активні речовини і матеріали, які використовуються у виробництві не тільки харчових продуктів, тобто якісь там домішки, якісь добавки чи якісь консерванти, а будь-які частини, які навіть попадають під, скажімо так, активні, активні склади пакування. Ну, я буду на прикладах свого виробництва казати, бо то близька до мене тема. Тобто це, якщо ми маємо якусь інтелектуальну або е, активну упаковку, то усі компоненти цієї упаковки ми повинні наразі зареєструвати. Я вже не кажу про якісь там активні компоненти процесів. Тобто, якщо хтось з виробників хліба е, виробляє хліб і він оброблює його чимось перед пакуванням для того, щоб е, забезпечити більш тривалий термін зберігання, то ця речовина, ну, просто там, по-перше, повинна е, попадати під, під реєстрацію. Далі це так називаємо смарт-пакування. Що то таке? Бо смарт-пакування – то дуже всім відом, відомий широкий термін, але у законі його інтерпретували трохи, мабуть, якось трохи вужче, але що мається на увазі саме у цьому проєкті закону? Тобто під розумною упаковкою тут мається на увазі саме те пакування, яке здатне нести якусь інформативну функцію для споживача. Тобто це про термін зберігання, про якусь цілісність пакування, тобто вскривалася, не вскривалася упаковка, безпечність та якість продукції, якийсь там рівень недопускання попадання кисню у пакування і до продукту, до контакту з продуктом. Тобто усі ці датчики, як ми їх називаємо, вони наразі повинні бути зареєстровані. Не зовсім зрозуміла процедура тієї реєстрації, бо, бо ну, скажімо так, датчик температурного зберігання – це просто фарба, спеціальна фарба, яка нанесена між шарами плівки. Я Хочу зареєструвати той компонент, але я саме не розумію, що я повинна зареєструвати. Я повинна зареєструвати плівку першу, плівку другу, фарбу чи усю композицію. Тобто є дуже багато таких дуже малесеньких питань, які, ну, в законі вони ще не прописані. Ну, але ми сподіваємося, що далі то буде дуже інформативніше. І третє, що вперше повністю прописали, це процеси переробки пластику, реєстрація процесів переробки пластику. У нас було дуже-дуже багато проєктів у нашій раді щодо того, щодо утилізації, переробки, рециклінгу, дуже багато. Але саме реєстрацію цих процесів вперше прописали у цьому законі. Вона виглядає так, що процедура, згідно цього закону, складає кілька етапів. По-перше, це сировина, яка зібралася. По-друге, відсортувалася. По-третє, вона відправляється до дробарки, саме дробарки, бо усі ми пам'ятаємо, що пластик палити не можна. І після цього є процес рециклінгу. Технологія, якісь використ... що використовує кожний там рециклер, то все неважливе. Але це все повинно бути прописано, зареєстровано і отримано дозвіл на ту діяльність. Далі цей закон ще встановлює дуже е, широку термінологію, дуже великий розділ тому е, доданий у законі, це джі ем пі. Ми всі маємо виробництво, і ми усі знаємо, що таке належна виробнича практика. Вже дуже-дуже багато років європейські постачальники чи європейські замовники, вони вимагають декларування відповідності до цих стандартів чи до норм належної виробничої практики. У цьому законі вперше інтегроване це розуміння в українське законодавство. Тобто, що то таке? Належна виробнича практика – це е, частина системи якості кожного виробництва, яка раніше вона розповсюджена була, е, наскільки я пам'ятаю, більш на фармацевтику чи на якісь домішки, добавки, чи саме на виробництво харчового продукту. Наразі це розповсюджили на всі виробництва, які мають будь-яке відношення до харчового пакування, і вони мають будь-яку там позицію у харчовому ланцюзі. І це саме е, та гарантія від виробника, від першої особи, що він повністю в усіх своїх процесах відповідає цій практиці. Це саме коли на, на готовому продукті чи на якомусь там результаті процесів цього виробника не можна перевірити результат, <laughs> скажімо так, того, е, того, як він використовує цю практику. Але що є неостаточно прописаним? Це перелік виробництв, для яких відповідність джі ем пі є обов'язковою, бо там є таке порозуміння, обов'язкова належність, і для яких вона є лише таким е, ну, бажаним документом чи бажаним, бажаною декларацією, яку вже виробник може мати чи не мати, це на свій розсуд, як така конкурентна, може там риса. Оцього в законі нема. І я вже тут бачу дуже багато дзвінків до багатьох виробників про отримання цього документу, у якого їх немає, і ми не можемо їх зобов'язати його мати. Далі, про що я ще хочу поговорити, це про маркування, яке прописує цей закон. Що за нововведення є у цьому проєкті? По-перше, кожна одиниця продукції, яку ми випускаємо, кожне пакування, кожний запакований харчовий продукт чи просто плівка, вони повинні під собою мати, по-перше, правильну інструкцію щодо використання того продукту, повну простежуваність. Тобто раніше простежуваність пакування наразі вимагали лише там компанії, які сертифікують ваше виробництво, або компанії-партнери, у яких то запроваджено в їх системі, і вони то розповсюджували на вас, і ви, як чемні виробники, мали повну простежуваність компонентів. Наразі ми маємо це на законодавчому рівні. Тобто простежуваність є обов'язковою. Наглядовий орган, якщо він вам видав реєстраційне посвідчення на ваші потужності, може раз на рік прийти до виробника плівки, до нас, чи до виробника просто плівки, яку ми закуповуємо, і відслідкувати простежуваність його компонентів. Е, інформація про дозволене використання, тобто обмеження. Тут саме йдеться про обмеження. Тобто плівку не треба їсти. Тепер це треба прописати. Раніше то, то на законодавчому рівні якось не, не, не дуже було прописано. І е, дуже велика увага є е, до активних речовин, які вивільняються. Що стосовно мого виробництва, то це зовсім інші обмежені е, межі міграції. Тобто раніше тільки європейські директиви, європейське законодавство чи якісь е, там європейські органи регулювання, вони мали ці межі міграції і обмеження використання деяких речовин, які ми наразі будемо мати, якщо проєкт буде прийнятий і закон буде прийнятий, будемо мати в українському законодавстві. Тобто тепер той протокол СЕС, який ми наразі там маємо, він буде не дуже інформативним, бо межі будуть дуже-дуже звужені. Крім е, наведених загальних вимог, у цьому законі є таке посилання на МОЗ та Мінекономіки і їх спеціальні вимоги до деяких груп товарів. Це я не кажу навіть про якісь харчові продукти, про виробництво харчових продуктів, там все дуже строго і все дуже ясно. Під ці групи прописали наразі більш саме пакування. Чому ми були цим зацікавлені? Бо тепер те гума, скло, папір, текстиль і багато інших. Там вісімнадцять груп, до яких МОЗ буде мати більш розгорнуті вимоги щодо складу, щодо використання, щодо процесів використання і таке інше. Але то вже є відсил на інші документи, які теж треба враховувати. І е, ми маємо дуже-дуже багато знаків маніпуляційних, маркувальних і різних, які мають бути нанесені і яким повинна промаркована, промаркована, промаркована бути готова продукція. Але тут, е, як то кажуть, далі вже ми маємо е, таку класну піраміду. Тобто цей закон, він під собою, е, він обґрунтовує деяке маркування. На кожен вид цього маркування є свій закон, чи своя директива, чи своя якась специфікація щодо нанесення цього знаку, яка теж під собою має певні умови, певні норми і певні правила нанесення. І далі ми просто шаг за шагом перешагуємо далі. Але це зобов'язує нас наразі маркувати свою продукцію як мінімум знаками використання і подальшого обігу і її використання. Ще цей закон вводить таке декларування виробника. Тобто декларація відповідності, вона знайома, мабуть, тут кожному присутньому, і її має дуже-дуже багато виробництв.
Але специфічні виробництва, я вважаю, що ми таке досить специфічне виробництво, вони до цього мали право не мати ту декларацію. Тобто то була бажана умова, але ми мали право не мати її. Наразі ми вже не будемо мати того права. Ми повинні будемо мати декларацію на свій продукт. Це декларування для нас, воно є не обов'язково, не обов'язково за певних умов, якщо там можна докопатися, але воно в нас є, воно в нас є вже більше там п'яти років, те правило декларування своєї продукції. Але багато виробництв його не мають. І е, що знов неоднозначно прописано. Тобто нема переліку тих виробництв і тих складових, тих речовин, е, тих компонентів, до яких це декларування є обов'язковим, а для яких не є обов'язковим. Е, Коли ми звернулися з проханням роз'яснити саме цю статтю закону, нам надали відповідь, що у найближчі три місяці буде розроблений додаток до цього проєкту, де саме декларуванню буде віднесене е, дві треті частини того додатку, і там вже буде більш така дуже обґрунтована інструкція. І ось цим я хочу нагадати, що цей закон, по-перше, це перший крок до інтегрування нашого законодавства з законодавством Є С, бо ми всі знаємо, що дуже-дуже багато вимог, які вимагали страни Євросоюзу, тепер віднос-, віднесені саме у цьому законі. Тут ми маємо обґрунтування переробки і всього іншого. І ще він буде дороблятися. Він буде дороблятися, мабуть, не один рік, бо той крок, який наразі є, він дуже значний, але він не дуже такий ясний для нас, для всіх. Ми його вивчаємо, бо ми, наша компанія намагається бути для наших замовників не лише просто постачальником, а якимось помічником у будь-яких сферах та питаннях. Тому я буду рада відповідати на будь-які питання, які у наших замовників, у наших потенційних. Я хочу подякувати всім за, за увагу, побажати мирного неба і розвитку наших виробництв та кожного нашого громадянина. Мира нам усім. Дякую.
Зміни до законодавства – це завжди породжують дуже багато запитань, і у нас є час на запитання від вас до Наталії, бо вона не тільки директор з якості, але ще й директор із сертифікації. Вона може роз'яснити зараз поки що е, ті пункти в проєкті закону, які тільки готуються, і Я хочу сказати, що саме активне і цікаве запитання буде презентовано компанією невеличким, але приємним подарунком. Будь ласка, дайте знати в залі, в кого є запитання до Наталії. Так. Так.
Доброго ранку всім. Пані Наталю, хочу подякувати перш за все за вашу доповідь. І ось виникає таке питання, чи передбачено даним законом якийсь додаток, де буде перелічені всі речовини, які будуть дозволені для виробництва матеріалів, які контактують, ну, з харчовими продуктами? Дякую.
Наразі є перелік лише тих речовин, які обмежені, а ось які дозволені і е, мають е, право використовуватись, я думаю, що ми до того переліку ще прийдемо, бо то дійсно не описане, е, не прописано достатньо, і е, це таке дуже... У нас навіть виникає дуже багато питань до наших постачальників, бо ті речовини, які обмежені до використання, ми їх знаємо. Але коли е, ми звертаємося до постачальників ті речовини, які можуть використовуватись, але вони повинні бути якось задекларовані чи забезпечені якимось там сертифікатами безпечності, у яких повинні бути певні параметри. Е, Цього в українському законодавстві наразі немає. Тому ми звертаємося лише до європейських лабораторій, вони нам надають там той перелік. Я вважаю, що то буде, але коли, <laughs> наразі то, того нема.
Так, хвилинку.
Добрий день, мене звати Баюра Катерина, я представник компанії Nestle Україна. У мене таке питання. Підскажіть, будь ласка, наскільки компанії готові зараз виробляти упаковку, яка буде відповідати даному законодавству, особливо в сучасних реаліях?
Дуже, дуже гарне питання, ми його очікували. Я можу вам відповісти за нашу компанію, бо я володію процесами, які ми в ній маємо. Пакування, яке відповідає цьому законодавству, ми виробляємо вже понад чотири роки точно. Це саме з того моменту, коли ми у себе, в себе на виробництві ввели декларування нашої готової продукції. Цей процес під собою має дуже-дуже багато підстав, коли ти закуповуєш сировину, яка сертифікована і задекларована. Ти декларуєш свої процеси, ти забезпечуєш їх простежуваність, ти надаєш від себе, як від, від виробника, декларацію з усіма протоколами.
Поки Україна не мала змоги робити е, протоколи декларування у тому обсязі, який потрібен нам, тобто там дуже багато імітацій з харчовими продуктами, ми це все робили лише у європейських лабораторіях. Буде ця змога, не буде цієї змоги наразі в Україні, я не знаю, але ми продовжуємо робити з європейськими країнами по цьому питанню. І ми надаємо своє декларування як виробника вже на готовий продукт, і воно відповідає тому. Як інші виробництва в більш якихось там вузьких галузях готові, не готові до того, це все, я думаю, буде залежати лише від тієї сировини, яку ми будемо мати змогу мати наразі в Україні. Тобто, якщо це буде якісна європейська сировина, з якої кожен з нас буде виготовляти свій продукт, то наші процеси готові до того, в тому я впевнена. Але склад сировини то дуже, дуже вагома, дуже вагома частина. Ми
Добрий день. Мене звати Костянтин, компанія Metro Cash and Carry. А ви сказали, декларуєте на відповідність чому продукцію?
європейським директивам, які стосуються не лише пакування, а можливості використання його для харчового продукту у прямий контакт.
Саме готової продукції.
Звісно.
І ще так.
Але гарантії від постачальників і гарантії від виробників сировини, яку ми не виробляємо самі, а використовуємо, бо ми багато сировини виготовляємо самі, то ми отримуємо від тих самих виробників. І незадекларовану сировину ми не використовуємо.
І дякую. І ще таке питання. Цей проект закону розглядається з дві тисячі дев'ятого року. Як ви прогнозуєте, коли він буде затверджений?
У дві тисячі п'ятнадцятому я почала за ним стежити. Дуже так пильно <laughs> приділяти йому увагу. І тоді я вже бачила, що воно не запрацює. Десь у дев'ятнадцятому році, коли було, було там перше читання і почалися вводитись якісь нормативи європейських стран, і я побачила якийсь там напрямок, я думала, що запрацює, але не все. Тут я вважаю, що воно повинно запрацювати лише навіть з питань інтегрування, не в повному обсязі, але воно запрацює. Але дуже-дуже багато років воно буде дороблятися. Дуже багато років.
Дякую всім. Я, до речі, до вашого запитання. У нас дуже багато проєктів законів, які мають тривалий термін розглядання. От Володимир Григорович розповість пізніше ще про закон про управління відходами упаковки, теж довга історія. Але ви знаєте, як показує практика останніх місяців, у нас довго все розглядається, а потім в один момент вас ставлять перед фактом і ви вимушені реагувати. Тому готуватися треба зараз.